Цієї неділі, 18 травня, Закарпаття святкуватиме Міжнародний день музеїв. З цієї нагоди провідні музеї краю запрошують гостей і мешканців області на безкоштовні екскурсії, цікаві виставки та тематичні події. За словами заступника директора Департаменту культури Закарпатської ОДА Віктора Кравчука, попри війну музеї не лише продовжують працювати над збереженням історично-культурної спадщини, а й активно модернізуються, шукають нові формати роботи та залучають ширшу аудиторію.
18 травня вся спільнота, громадськість, як в нас в Україні, так і за межами, відзначає Міжнародний день музеїв. Дана подія була ще започаткована в 1977 році. І протягом такого довгого, дивного, тобто довгого періоду ці всі заходи проводяться, організовуються, і музеї роблять все для того, щоб популяризувати свою культуру, свій спадок. Нині в Україні працює чи функціонує понад 2,5 тисячі музеїв.
Цього року вперше до заходу долучився Сумський обласний художній музей імені Никанора Онацького. За словами його тимчасової керівниці Влади Ярмак, в умовах війни спільні виставкові проєкти з іншими регіонами є важливими для збереження і популяризації національної культури.
Ми прийняли рішення про те, щоб відкривати виставки по території України, і дуже хочеться нам, але ще не вирішене питання, нам би хотілося показати українське мистецтво і за кордоном. Найперша область – це Закарпатська, яка відгукнулася. І навіть колекції нашого музею, музею Бакшая, схожі експонатами. Як я казала пану Франциску, що ми як доповнюємо один одного в нашій колекції. Але в цей раз нам би хотілося показати Закарпаттю і гостям Закарпаття те, чого, можливо, у вас немає. Тобто це Київська, Харківська школа, це художники Сумщини, такі як Кричевський.
У стінах Ужгородського замку розпочнеться денна програма, під час якої відвідувачі зможуть ознайомитися з оновленими експозиціями, переглянути вокальні й хореографічні виступи, а також скористатися QR-кодами для озвученого ознайомлення з експонатами.
Ми хочемо популяризувати саме наш заклад і сказати, що у нас будуть дві програми. Це буде денна, яка почнеться о 13-й годині, і вечірня, яка почнеться о 20-й годині. Щодо денної програми, то це буде урочисте відкриття, це буде виступ Академії культури і мистецтв, це також буде виставка відкриття нової експозиції «Кава на жорнах століть». Буде в нас також відкриття ще однієї виставки «Музей у часі», саме про наш музей. До вечірньої програми хочеться сказати, що вона почнеться о 20-й, перепрошую, годині.
І вона почнеться із відкриття експозиції природів. Наші, так буде під назвою «Ті, що прокидаються в темряві». Також буде відкриття виставки «Сяйво з глибини металу». Ми покажемо колекцію бронзових скарбів. Далі будуть середньовічні танці у виконанні Дому історичного танцю «Тартан». Це буде майстер-клас. Також буде фокус-група представляти унікальні портрети. Вони будуть неоновими фарбами намальовані і світитися вночі. Ну і на закінчення буде світлове шоу на стінах нашого Ужгородського замку, яке представить Макс Роботов. Хочеться відмітити, що вечірня програма буде за обов'язковий донат, і цей донат буде від 100 гривень. Ми збираємо на наші Збройні сили, тому що саме завдяки їм ми працюємо. Хочеться подякувати всім захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість працювати.
У музеї народної архітектури та побуту на відвідувачів чекатимуть виставки ретро-світлин, концерт, картини професійних художників краю, тематична лекція та авторська екскурсія. Протягом дня діятимуть майстер-класи, оглядові та квест-екскурсії, ярмарки крафтових виробів, фудкорти та розіграші подарунків.
В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту 18 травня наші заходи ми будемо розпочинати із святкового богослужіння в музейній церкві села Шелестово Мукачівського району. Церква є діюча в нашому музеї, там щонеділі відбувається богослужіння, на яких завжди моляться за воїнів Збройних сил України. Не винятком стане і богослужіння цієї неділі. Після о 12-й годині буде у нас відкриття виставки ретро-світлин під назвою «Абетка пам'яті. Старі школи Закарпаття». О 14-й годині у виставковому залі нашого музею буде відкриватися виставка членів творчого об'єднання професійних художників Закарпаття під такою загальною назвою «Ужгород. Весна 2025».
Цьогоріч у художньому музеї імені Йосипа Бокшая особливою подією стане перша в регіоні виставка полотен художників Київської і Харківської шкіл, митців із Сумщини та колекцій ікон зі східних регіонів України.
Що ми плануємо надалі? Ну, звичайно, в центрі це виставка Сумського музею. І я вважаю, та й всі наші колеги, ми всі вважаємо, що ця подія для нас грандіозна. Тому що Сумський музей має прекрасну колекцію. Відкриття відбудеться в п'ятницю, тобто напередодні Дня музеїв, ну там з різних причин, і о 16-й годині, тому запрошуємо всіх присутніх і всіх друзів, колег, всіх відвідати.
Міжнародний день музеїв – це не лише про безкоштовний вхід, це можливість доторкнутися до мистецтва, краще пізнати історію рідного краю та підтримати культуру в непростий для країни час. Закарпатські музеї чекатимуть на вас з відкритими дверима та щирим натхненням.